Дівчатка, всім привіт! Хочу вам показати шкарпетки, які в'яжемо ми і які в'яжуть німкині. Вони нам теж допомагають, дають нитки, дають спиці і в'яжуть разом з нами шкарпетки. Так, це я зв'язала. Цей раз брала дві ниточки. Одна в мене така, бачите, як кирпічний колір, а друга пряжа біла і червона секційного фарбування. Оці шкарпетки в'яжуть німкині. Вони так прям, у них такий підход цікавий до в'язання. До речі, у них прийнято на свята дарувати в'язані шкарпетки. Дивіться, як гарненько. Покажу вам поближче. І тому в них дуже багато продається пряжі саме для шкарпеток. Такі резиночки. Дуже гарно. Мені подобається така пряжа, вона теж йде спеціально для шкарпеток. І дивіться, візеруночок, який гарний виходить. Секційного фарбування пряжа і плюс, бачите, на таких сіренький, так, вилетіло з голови, як це на українській мові пряжа. Меланж, вроді так. Так, отакі це наші дівчатка. Вив'язують. У нас вже кусочки пряжі пооставалися, тому, бачите, підбираємо, як можемо. Так, різні, бачите, і височенькі. Це тоненька ниточка і високі, вони будуть гарно дуже. В берці можна буде їх всунути, ці шкарпетки, і буде тепло. Так, це <clears throat> теж в'язала німкиня. Бачите, ще такі кольорові полосочки вставили. Оце пряжа така. Це теж німкиня в'язала. Так, шерсть. Оці полосочки не додавали спеціально, це така пряжа для шкарпеток. Так, ну і дитячі. Ми і на дитячий будинок передаємо теж. Той раз передали велику партію шкарпеточок для дітей. Ну і зараз трошки, бачите, підв'язуємо. Так, і от такі шкарпеточки. Hello. Danke. Ага. Так, зараз вам покажу ще одні шкарпеточки. О, danke. Danke. Ще німкиня принесла ще шкарпеточки, бачите, із манжетиком. Шерсть. Трішечки вони колючі, але ж вони будуть теплі.
Так, ще передають шарфи. Ну, це ми вже будемо для біженців передаємо і для діточок. Бачите, руками все в'яжуть. Так що така от у нас ще партія. Партію готуємо для наших хлопців і для дітей. Всім гарного настрою і, саме головне, мирного неба над головою.